Доброго вечора. <coughs> Доброго та мирного вечора. Бажаю вам, шановні глядачі. Останнім часом щось в мене була апатія, не дуже було бажання виходити в прямі ефіри, чесно скажу. Плюс почувався не дуже добре, було недомагання. Але зараз новини посипалися як лавина з на голову. І дуже багато важливих та цікавих тем, дуже багато важливої інформації, яку треба проглянути. Я вже не буду проводити ефіри і прийоми надто емоційно. Я буду притримуватися максимально нейтрального статусу і максимально нейтральним тоном дивитися на картину, на ситуацію, пояснювати карти. Ми дивимося дуже важливу тему. Ми дивимося тему, яка стосується подальшої дипломатії та перемовин між Трампом та Зеленським. Чи будуть вони ще зустрічатися? Чи буде толк якийсь з цих зустрічей? До чого взагалі вся ця ситуація призведе? Давайте ми з вами подивимося. Для цього я візьму дві колоди карт. Я візьму циганську колоду карт, і на ній ми розкладемо циганський хрест. І я візьму карти Таро. Тобто на двох колодах ми розкладаємо карти. Перша частина нашого прогнозування. Це питання, яке стосується подальших зустрічей. Чи будуть ще зустрічі між Трампом чи Зеленським, чи це була фінальна і більше зустрічей не буде. Тобто це перше питання, яке я хочу розглянути на Таро. А вже друге питання буде витікати з першого питання. Це питання, яке стосуватиметься подальшого розвитку подій, дипломатії. <clears throat> Ми з вами будемо дивитися, чи будуть якісь переміни, чи будуть якісь зміни, чи будуть якісь нові сценарії. Добре, давайте спочатку на Таро. Я беру колоду Таро. <clears throat> На колоді Таро ми витягнемо п'ять карт. Я хочу подивитися, чи буде ще зустріч між Трампом та Путіним. Давайте подивимося, що карти покажуть. Так, п'ять карт. Достатньо. Перша карта – четвірка жезлів. Пряма позиція. Прекрасна карта, хороша карта. Це карта успіху, це карта сили. Далі. Імператриця. Карта сильної жінки, карта сильної жіночої енергетики, третій аркан. Теж хороша карта. Лицар жезлів, карта сильного чоловіка.
Далі. Лицар мечів, карта боротьби, карта провокації, агресії, туз пентаклів, карта грошей. Я мав на увазі Трампом і Зеленським. Можливо, я трошки... <laughs> Да. Но тим не менш, карти хороші. Тобто той запит, який я зробив в голові от стосовно Трампа Зеленського, то карти показали, що зустріч буде. Так, між ними ще. Карти хороші, карти позитивні. Ну, хочете, я ще на одній колоді витягну. Може, я дійсно десь язик заплівся. Чи буде зустріч ще між Трампом і Зеленським? Давайте ще на цій колоді. Добре, якщо я, не дай Бог, ляпнув, не дай Бог, десь там прізвище Путіна, то давайте я заново попробую подивитися. Добре, тепер точно. Трамп, Зеленський. Чи буде ще зустріч? Дев'ятка бубнова, карта благополуччя, карта грошей. Пікова дама, карта розчарування, карта траура. Двійка пікова, закриті дороги. Король піковий, карта ворога, валет хрестовий, карта сили та чоловічої енергетики. Ну, тут трохи більше чорноти, є дві позитивні карти, є три негативні карти. Поки що Трамп не буде намагатися зустрічатися з Зеленським найближчим часом. Найближчим часом десь, можливо, десь до місяця часу, я так думаю. Так. Але взагалі я би сказав, що якщо взяти зразу дві комбінації колод, то все одно зустріч ця відбудеться. І я скажу чисто по своїх відчуттях, ще відбудеться ця зустріч, побачите самі. Зустріч між Трампом та Зеленським ще буде. Тобто нічого так просто не закінчиться. Все одно, знаєте, от вони влаштували такий от спектакль на весь світ, весь світ встормошили, взбудоражили так от активненько. Вони все одно будуть вносити корективи, все одно вони будуть вносити якісь свої редакції в те все, що буде відбуватися. І я думаю, що ще будуть трансформації досить високі. Досить високі, досить сильні трансформації будуть і переміни глобальні в тому числі. Так. А тепер давайте подивимося на циганській колоді, на моїй улюбленій колоді, на питання, яке стосується Трампа та Зеленського. Так. Да, абсолютно вірно. Вони, знаєте, мені от з самого початку пішло, що це така провокація зі сторони Трампа, що він спеціально знову провокує та мутить воду, і що він намагається до чогось людей, знаєте, підбурювати так от активно. Добре, давайте подивимося тепер, якщо ця зустріч відбудеться, якою вона буде. Наступна.
Минуле, теперішнє, майбутнє. На циганській колоді витягую. Верхня карта – те, що є видиме. Нижня карта – те, що є приховане. І карта висновку. Чим це все закінчиться. І додатково три ключа підказки. Да. Ну, я скажу так, все ще буде мінятися. І я вірю, що все одно добро переможе. Все-таки ж недаремно Трамп ввів санкції на рік проти Р Ф. І санкції з Р Ф ще поки що Америкою не зняті, слава Богу. І я надіюся, що ці санкції взагалі не будуть зняті. Добре, давайте будемо дивитися. Давайте ми з вами будемо дивитися так. Перша карта – карта служанки, карта об'єднань, карта взаємопомочі, карта надіжди і карта болезні, карта хвороби, карта виснаження, втома, велика втома. Ну, таке собі. Верхня карта – те, що є видиме, карта печалі, карта розчарування. Трамп розчарований Зеленським, його діями та його кроками. Нижня карта – те, що є приховане. Карта врача, карта лікаря, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Це, до речі, хороший знак. Карта лікаря на циганській колоді – це карта зцілення, це карта допомоги. Так що, дай Боже, Україну зцілять. І висновок вчений. Карта вченого, дослідження інформації, перевірка інформації. Нові документи, нові підписання нових якихось законів, домовленостей. Так. Я скажу так, що ситуація буде ще мінятися. От самі побачите. Дивимося тут. Шістірка жезлів, карта сили, карта успіху, карта підвішеного, дванадцятий аркан. І тут лицар пентаклів. Поки що ситуація буде в підвішеному стані, але шістірка жезлів – це карта успіху, це хороший знак. Все одно ситуація буде з вигодою для України, врешті-решт. І карта лицаря пентаклів – це карта сильної чоловічої енергетики, карта чоловіка, карта воїна, карта якихось активних військових дій, якихось активних військових рішень. Я скажу так, те, що я зараз ще буде мінятися, побачите самі. Я вірю, я сподіваюся, не дивлячись ні на що, що ситуація ще обов'язково трансформується, зміниться і стане кращою. Так що віримо на краще, надіємось на краще і сподіваємося, що обов'язково все буде добре. Знаєте, я скажу так, у Господа Бога, як я вже колись казав, на все свої плани, На все свої плани. Тому, от, знаєте, от, вищі сили знають, як краще покерувати, як краще зробити. І хто ми такі проти вищих сил, щоб їм перечити. Я подивився інформацію, я сказав, що я можу зробити з висновку, сказати врешті-решт. Зустріч ще буде. А зараз вони трохи пограють в спектакль обіжених між собою, а потім почнуть переписувати умови договору, умови співпраці, і врешті-решт все прийде до того, що це все буде підписано. Я вірю в це, і я сподіваюся, що це буде насправді остання війна в Україні. Так, остання війна, і більше воєн в Україні не буде. І Україна при цьому залишиться окремою державою, яка буде існувати по доти, доки існує взагалі людство. Доки існує взагалі цей світ, світ людей, світ так званої цивілізації, доти буде існувати Україна. Так. І дай Боже, посилаємо такий енергетичний простір, щоб ніколи більше війни не було. Ніколи на території України війни щоб не було. І при цьому всьому Україна залишилася країною, окремою, демократичною, суверенною, зі своєю конституцією, законами і зі своєю політичною точкою на карті. Так. Так що віримо, надіємося, сподіваємося та молимося. Ну, чесно кажучи, прогноз вийшов коротенький. десять хвилин. Я зазвичай, я зазвичай ефіри проводжу довші. Ну, у мене, знаєте, якась така, як би це сказати, ну, не то щоби апатія, у мене якось немає натхнення, немає вдохновення. Мені, от, знаєте, якось останнім часом, хоча я людина багатословна і хоча я людина красномовна, але останнім часом мені чомусь бракує слів. Як би це не здавалося дивно для філолога, що йому бракує слів, але, ну, останнім часом у мене якісь такі от стани, такі от невизначеності, апатії, треба себе в руки брати постійно, плюс така якась слабкість в тілі, можливо, хтось намагається мене атакувати енергетично, не відкидаю цього. Так що ганяю чаї з імбирем, такі от тонізуючі. Ну і віримо, надіємось на краще. Молимось, об'єднуємося. Знаєте, <laughs> українці – це дуже позитивна нація. Навіть коли весь світ котиться в прірву, в ядерну, все одно ми зберігаємо оптимізм. Але я надіюся, що ядерної прірви не буде. Я надіюся, що все буде класно. І я надіюся, що все обов'язково закінчиться для м- позитиву, для миру, для України. Так що надіємося, віримо і сподіваємося на краще. Так.
Так що, як я вже сказав, дай Боже, щоб війна ця нарешті закінчилася чим швидше, більше ніколи не починалася, і Україна завжди була Україною. Так, я бачу, починають пролазити трохи провокатори. Провокаторів ми блокуємо дуже швидко. Так, як завжди. Так що в мене нічого на сторінці писати якісь пакості, я зразу блокую за таке. А всім іншим можу сказати, все буде добре. Віримо, надіємося, сподіваємося. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю мирного неба та всього найкращого. Дякую, що були зі мною. Це відео буде збережено на YouTube, кажу традиційно. Підписуйтеся, ставте лайки, пропонуйте теми для ефірів. Буду вам вдячний за це. Всього доброго та до нових зустрічей. Побачимося.